Всім привіт! В цьому відео я розкажу продовження історії про те, як проходила чотири етапи співбесіди в польський ай ті, а саме геймдев. В цьому епізоді буде розповідь про другий та третій етап. Вони були дуже цікавими. Якщо ви пропустили перше відео, будь ласка, поверніться, подивіться, тому що там я розповідаю, як я готувалась до першої співбесіди та головну особливість польської рекрутації. Мене запросили на другий етап співбесіди е, офлайн. І для мене це було викликом, перш за все, тому що я е, увійшла в ай ті в постковідні часи, коли всі люди вже працюють онлайн. Якщо для проєктних менеджерів, які починали свою кар'єру до ковіду, перейти в онлайн було стресово, то для мене не існує іншого виду діяльності проєктного менеджера, окрім як онлайн. Тобто офлайн – це взагалі трошки про інший вид взаємодії з колегами, з компанією і так далі. І тому мене це трошки насторожило. З одного боку, це було дуже цікаво, ну, тобто, знаєте, такий виклик. А з іншого боку, я подумала, що а що я взагалі, як я буду діяти, бо я не знаю, що мене чекає, може там якісь, я не знаю, будуть люди, кейси, ще щось. Мені було дуже цікаво і водночас дуже страшно. Але що робити, <laughs> раз я вже пройшла першу співбесіду польською, взагалі того не очікуючи, то я думаю, що треба йти і на другу. І я пішла. Пішла я в офіс, який мені дуже сподобався. Видно, що там працюють люди з креативної індустрії. Видно, що людей в цю компанію дуже сильно і дуже довго, якісно підбирають. Це прям відчувалось. І загалом дуже приємні люди там були. Це було видно прям, не знаю, з перших, з перших кроків на рецепції. Отже, я прийшла і мене зустріла продюсерка, яка ну, мала проводити мені друге інтерв'ю. Ця продюсерка шукала собі заміну. І, власне, ми пішли спілкуватись. Які питання вона мені ставила? Перше, що вона мене питала, це про різні проєкти, з якими я працювала, команди, які ролі, які люди були в цих командах, кількість людей в одній команді, кількість команд. І загалом, знаєте, вона так міряла мою здатність працювати з великою кількістю людей і загалом оцінювала, які, які проєкти в мене були, з якими я мала досвід. Я маю на увазі там два де, три де, The Characters, Environment. Друге, що вона мене питала з точки зору менеджменту вже було, це які методології я сповідую, з якими інструментами я вмію працювати, та переживала дуже про те, що я не зможу працювати без Jira, а буду працювати лише в їх Google Sheets.
Також на цій співбесіді мені дуже допомогло те, що я грала вже в їх гру. Я її тоді, пам'ятаєте, при підготовці до першого інтерв'ю, я її викачала, я в неї грала. І я в цілому вже знала, які проблеми можуть бути там, між якими командами. Тобто я прям дуже так е, сильно заморочилась і повиписувала все про їх гру, тому мені було доволі легко про неї говорити навіть польською. Що вона також мене питала, це моя мотивація до цієї посади, чому, власне, я прийшла в цю компанію, що я шукаю, як я бачу себе, <laughs> за п'ять років не питала, як я бачу свій розвиток загалом. І також, що було дуже для мене цікаво і дуже насправді корисно, це що ти вважаєш буде для тебе найскладнішим, коли ти прийдеш на цю позицію. І після того, як я про це розказала, трошки пізніше я в моменті, коли я вже могла ставити їй питання, я запитала те саме, <laughs> на що вона мені сказала, що найбільш складним є утримання такого балансу між керівництвом великим і твоєю командою, бо дуже часто є такий розрив, одні просто виконують те, що їм сказали, да, це ваша команда, а є люди, які там вирішують на рівні бізнесу, різні сі і о, сі ті о, сі еф о, там, ну, великий C-level. Вони вирішують, як рухатись компанії. Можливо, вони зараз просто хочуть стопнути цю гру та звільнити всіх людей, і ви маєте якось це пояснити. Якщо ми говоримо про підготовку до другого етапу, насправді я просто пройшла ще раз по всьому, що я готувала на перший етап, да, тобто я знову розповідала про себе, знову згадувала, яка там гра, які цінності, про які слова, умовно кажучи, мені треба згадати, знаєте, типу як в пошуку релевантні слова. Ще глибше занурилась в кейси, тому що, ну, для мене вже було очевидно, якщо мене буде співбесідувати людина, яка шукає собі заміну, то, скоріш за все, вона буде мене питати про якісь суперскладні е, ситуації, які можуть трапитися. Тому я сфокусувалась, власне, на цьому. Після другої співбесіди, яка для мене була дуже надихаюча, я очікувала продовження, і продовження сталося. Мене запросили на третю співбесіду, яка так само була офлайн в їх офісі, але вже з голо... це як хед-продюсерів була. Тобто другий етап був із продюсеркою, яка шукала собі заміну, а третій етап це був вже співбесіда з її керівничкою. Боже, керівницею. Ну, ви зрозуміли. Трошки польського, да? У мене тут такий суп україно-польський. Як я готувалась? Да, так само готувалась. Ну, якщо чесно, то, мабуть, до, до цього я готувалась найменше, тому що, ну, я не знала вже, що ще підготувати. Тобто, в мене була історія про мене, я знала, що хоче компанія, я знала, що до того мене дві людини пропустили, значить, я все кажу вірно, і треба просто ще, умовно кажучи, тренуватись, розповісти це польською так, щоб, знаєте, ну, мене купили. <laughs> Мені не дуже подобається, якщо чесно, що нам треба себе усюди продавати. Але таке відчуття, що в цьому світі, власне, так воно є.
Тому я шліфувала свою розповідь, сталася у нас третя співбесіда а, з керівничкою, і в цілому вона пройшла також дуже позитивно, навіть не буду вам розповідати, що вона мене питала, бо було те саме, просто вона ставила мені трошки інші кейси, це те саме. Тобто, як я буду діяти, якщо в мене там один художник toxic, наприклад, і всі на нього жаліються. Або що робити, якщо product owner ставить нереалістичні задачі, як мені ескалювати цю проблему на керівництво product owner а. Ну, наприклад, да? Хочу тут зазначити, що загалом всі етапи інтерв'ю були дуже професійні. Я не знаю, чи у них є якісь курси підготовчі до того, як рекрутувати людей, але це було дуже приємно. Вони прям відповідали на всі мої запитання. Тобто, поспілкувавшись з ними годину з кожною, у мене прям була дуже повна картинка. І я розуміла, що я дуже хочу в цю компанію. Навіть якщо мені будуть там платити менше грошей, ніж я отримувала до того, я дуже хотіла потрапити в цю компанію. А вона престижна, вона має свій власний продукт, а я так давно мріяла працювати з продуктом. А тут класні люди, видно, що вони дуже освічені, видно, що вони, знаєте, self-starters, вони взагалі не зупиняються і що вони дуже приємні. Ну і класний офіс також був бонусом, і я знала, що у них дуже-дуже класний соціальний пакет. Це буде смішно. Українці взагалі, ну, мені здається, не, не так багато українців звикли до класних ем, соцпакетів, але тут в Польщі це особливість рекрутації, можна сказати, так само, бо тут здебільшого в нормальних, поважаючих себе компаніях дуже великий, дуже класний соцпакет. Ну, на все. Я навіть, можливо, я колись запишу про це окреме відео. Якщо вам цікаво, просто можете зайти на LinkedIn і подивитися, що люди пропонують. Є навіть Unlimited Vacations. Ну, тобто, хочеш п'ятдесят днів, ти можеш відпочивати. Якщо в тебе робота зроблена, кей пі ай всі досягнуті, то можеш, будь ласка, хоч два місяці відпочивати на рік. Тобто, я пройшла три етапи співбесіди, але <laughs> що я хочу сказати, що не дарма в мене буде трилогія цих відео, тому що третє відео буде присвячено, власне, четвертому етапу співбесіди. Мене одразу попередили, що воно буде тривати три години, воно буде офлайн, воно буде дуже практичне і воно також буде польською мовою. <laughs> Цікаво? Мені також було дуже цікаво. А, детальніше про це я розкажу в наступному відео. Не перемикайтесь.